Усім привіт, мої любі школярики! Сьогодні з вами ми опрацюємо притчу про добро під назвою «Лев та мишеня». Я впевнена, що сенс даної притчі ви зрозумієте з легкістю. Ну що ж, розпочинаємо. Лев та мишеня. Лев спав під деревом. Раптом миша пробігла по його тілу. Лев прокинувся і зловив мишеня. Миша стала просити відпустити її. Вона сказала: «Дружба краща за бійку. Якщо ти мене відпустиш, і я тобі добро зроблю». Лев засміявся з того, що миша обіцяє йому добро зробити, але ж все-таки відпустив її. Згодом мисливці зловили лева і прив'язали мотузкою до дерева. Миша почула левиний рев, прибігла, перегризла мотузку і сказала: «Пам'ятаєш, друже, ти сміявся з мене. Не думав ти, що я могла тобі добро зробити. А тепер бачиш, буває і від миші добро». Ось і притчі кінець, а хто слухав – молодець. Пам'ятайте, що добро завжди перемагає зло. До наступних зустрічей!